Китайські виробники розоряються. Під такою назвою вийшла стаття у впливовому британському виданні The Economist. Зазвичай більшість новин про китайських виробників – це погані новини для їх конкурентів по всьому світу. Уряди інших країн завжди побоюються, що їхніх національних чемпіонів потіснять китайські виробники з їх дешевими товарами. Але минулого тижня світ отримав символічне нагадування про те, що тепер китайські виробники стикаються із власними великими проблемами. Hengchi, виробник електромобілів, який належить девелоперу банкруту Evergrande, повідомив інвесторам, що дві його дочірні компанії були змушені збанкрутувати. Спочатку група мала на меті продавати мільйон електромобілів на рік до дві тисячі двадцять п'ятого року, але в реальному житті в умовах жорсткої конкуренції минулого року вона продала лише тисячу триста вісімдесят дев'ять автівок. Надлишок промислового виробництва не обмежується електромобілями. За даними Національного бюро статистики, наприкінці червня близько тридцять відсотків промислових компаній були збитковими, що перевищило попередній пік, зафіксований під час азійської фінансової кризи дев'яносто восьмого року. Опитування понад п'ятсот тисяч компаній свідчить про разюче погіршення умов для промислових підприємств в першому півріччі, протягом якого кількість збиткових компаній зросла, вдумайтесь, на сорок чотири відсотки. В останні роки субсидії, дешеві кредити, прямі державні інвестиції просто нахлинули в різні галузі виробництва, яким надає перевагу Сі Цзіньпін, лідер Китаю, і це дало свої суттєві результати. Під керівництвом Сі Цзіньпіна Китай став світовим лідером у виробництві, наприклад, електромобілів чи літій-іонних акумуляторів. Але його економіка слабшає, а споживання просідає. Тим часом місцеві органи влади, які мають великі борги, також стають скупішими на підтримку підприємств, що перебувають у скрутному становищі. The Economist дослідив три галузі, яким Сі Цзіньпін надає найбільшу перевагу. Це електромобілі, це сонячні модулі та напівпровідники. І картина вимальовується похмура в усіх цих трьох напрямах. Почнемо з електромобілів. Щонайменше вісім великих виробників електроавтівок закрились або зупинили виробництво з початку двадцять третього року. Хвилі помітні по всьому ланцюжку постачань. Qingdao High-Tech Molds, великий постачальник автозапчастин, попередив у своїй заяві на початку цього року, що зупинка виробництва на автовиробнику Hi-Fi може призвести до падіння його чистого прибутку на шістдесят відсотків. SAIC Anji Logistics, постачальник логістичних послуг для автомобільної промисловості, заявив під час нещодавньої процедури банкрутства, що він зазнав краху головним чином через те, що Aiways, інший проблемний автовиробник, не зміг оплатити свої рахунки.
Банкрутство Левдео, ще одного автовиробника, залишило п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів неоплачених рахункам своїм постачальникам, агентам та банкам. Минулого року в Китаї закрилося близько п'ятдесяти двох тисяч компаній, пов'язаних з електромобілями, що за однією з оцінок майже на дев'яносто відсотків більше, ніж рік тому. Сонячна енергетика Китаю також бореться з надлишком пропозицій. Цього року ціни на більшість компонентів сонячних модулів впали нижче їх середньої собівартості. Багато компаній галузі скорочують виробництво, інші відмовились від планів виходу на ринок. Haitai Solar, виробник сонячних компонентів, заявив, що очікує подальшого падіння цін. Найбільші виробники галузі мають грошові резерви, які допоможуть їм вижити. Найбільший тиск у сонячній енергетиці, як і в багатьох інших галузях переробної промисловості, відчувають менше постачальники, які спостерігають, як зникають прибутки просто на очах, які вони отримували від своїх компонентів, каже Алісія Гарсія Еррера з інвестиційного банку Natixis. Потрясіння відбуваються і в напівпровідниковій індустрії. Місцеві уряди зосередили свої інвестиції на дешевих компонентах мікросхем, намагаючись легко завоювати частку ринку, зазначає інсайдер галузі. Ці деталі зараз перебувають в великому надлишку, і багато компаній, що їх виробляють, просто зазнають краху. За даними компанії Quinchatcha, яка займається збором корпоративних даних, у двадцять третьому році майже одинадцять тисяч фірм, пов'язаних з виробництвом мікрочіпів, припинили свою діяльність, тобто приблизно тридцять компаній в день. Компанія стверджує, що цифра, яку повідомляли китайські ЗМІ, є точною, але вона більше не може надавати такі цифри, оскільки вони стали надто чутливими. Центральний уряд Китаю почав визнавати тиск, під яким перебувають виробники країни. Нещодавно Сі Цзіньпін визнав надмірні інвестиції в деякі зелені технології. Наприкінці липня в протоколі засідання Політбюро групи вищих державних керівників було зазначено, що Китай повинен уникати жорсткої конкуренції в стилі нейцюань. Нейцюань – це перекладається як інволюція. Це термін, який зараз широко використовується в країні для опису інтенсивної конкуренції, яка задає собі шкоди. Проте Китаю буде дуже важко уникнути періоду промислової інволюції. Головною амбіцією Сі Цзіньпіна було створення високотехнологічних лідерів у низці галузей, які зможуть перемогти на світових ринках, покінчити з залежністю країни від іноземної інтелектуальної власності. Державна підтримка для цього, як правило, надходила через місцеві органи влади, багато з яких витрачали кошти практично без розбору, що привело до появи легіону дрібних, неконкурентноспроможних постачальників. Ну що ж, виживають лише сильні, кажуть The Economist. Більш того, борги, які накопичили місцеві органи влади, ускладнюють для них порятунок промислових підприємств, які опинились в скрутному становищі порівняно з минулим.
Зараз міста і провінції заборгували понад шістдесят трильйонів юанів, і багатьом з них наказано скоротити витрати. Невдалі інвестиції лише погіршують їхнє фінансове становище. Занепад Ейкенг, великої сонячної компанії в провінції Чжецзян, став предметом занепокоєння тамтешніх лідерів. Її основним акціонером є інвестиційний фонд місцевого самоврядування. Держава почала заохочувати консолідацію. Але це не буде просто. Більшість компаній в секторах з надлишковою пропозицією прагнуть скоротити потужності, а не придбати їх. У сонячній енергетиці не буде багато об'єктів для поглинання, вважає Казіма Рія з консалтингової компанії Trivium. Малоймовірно, що група успішних електромобільних компаній, яка зменшується, купуватиме бренди, що зазнають невдачі, оскільки це означатиме відповідальність за старих клієнтів, які більше не можуть отримувати оновлення програмного забезпечення, необхідного для роботи їхніх автівок. На своєму липневому засіданні Політбюро Китаю заявило, що ринок повинен відфільтрувати слабких виробників і просувати сильних. З часом це має привести до того, що найпродуктивнішим китайським виробникам буде виділено більше капіталу та робочої сили, що зробить їх потужнішими. Але це буде болісно. І підзаголовок цієї статті в The Economist звучить так: надлишок виробничих потужностей призводить до стрімкого зростання банкрутств в Китаї. Але чи це надлишок виробничих потужностей, чи це кардинальна зміна політики Китаю щодо співпраці з Заходом, чи це недружня риторика по відношенню до Тайваня, чи це ручкання з країною-агресором і намагання зберегти тіньові економічні зв'язки з Росією, чи це ігнорування того, наскільки Китай залежний від Сполучених Штатів Америки і з точки зору ринку, і з точки зору можливості інвестування, чи це бажання продавати товари американцям і європейцям і при цьому намагання вступати з ними в геополітичну конкуренцію, яка ставить під сумнів ті засади, на яких базувалась попередня співпраця. Чи це ігнорування того факту, що недостатньо бути найбільшим виробником в світі, потрібно ще бути надійним і передбачуваним партнером, якщо ти залежиш від зовнішніх ринків. А я нагадаю вам, що Китай є надзвичайно експортно залежною економікою, на відміну від тих же, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Тож чи вдасться Китаю розв'язати це надзвичайно складне рівняння з багатьма невідомими, яке безумовно стосується не лише економіки, яке стосується геополітики, безпеки, енергетики і моделі управління також. Про це є різні прогнози, різні думки, є прогноз Рея Даліо, є прогноз Лі Кван Ю, вони кардинально відрізняються, я поділюся з вами обома. Шановні друзі, а з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.